Шаня, ти готова? Я готова. А? Чи готова, чи ні? Іди до мами, бігом. Бігом. Так. Де моя шапочка? Що виглядаєш? Так. Що ще? О, о. Так, ти йдеш? Давай, бігом. А? Бігом, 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 бігом. Дивись, я вже взяла. О, Шаня прибігла, іди до мами сюди. Іди сюди до мене. Іди до мами, бігом, іди. А то я вже в житті. Давай, іди до мами, іди. Іди, моє сонечко, іди. Одягнемо, іди, іди. На, оце. Отак, отак ми одягаємося. Отак, треба мамі пом'яшкорити. Отак. Аж стогне від задоволення. Ай, ти ж моя красуня. Ай, ти ж моя така гарнюня, така, от, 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 аж вигинається. А, ну все, давай, хватить. Давай. Шаня. Шаня. <laughs> Так, все, давай. Давай. Раз, давай, два. І... Ой, що ти не можу попасти? О, трижди. Все, зробили, так? Молодець. Так. Ідемо, ось там сьогодні у нас як сонечко, поки що є. Там буде видно. О, що облизуєшся. Так. Де тут наші прибамбаси? Так. Прибамбаси. Так, так. О, що там вона у мене прикрутилося. Все? Все. Як казав наш, нас казав. Так. О, о, о.
Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас у себе на каналі, на моєму каналі, на нашому з вами спільному каналі. Сьогодні у нас понеділок, 24 листопада. Ось уже і останній місяць осені закінчується. Да. Зима на носі. Готові ми її зустрічати чи ні? А куди нам діватись? У нас вибору нема. Або їхати кудись перезимовувати у теплих краях. Я б це, чесно, і зробила б. Але не маю змоги. По двом причинам. Бо шанюха, ось, треба за нею догляд, а я нікому не довіряю. Нікому. От. І квіти теж нікому не довіряю догляд за квітами. Через те я прив'язана додому, сама себе прив'язала і не страдаю від цього, чесно скажу. Зараз при наявності Ютуба можна подорожувати, куди ти захочеш. От. Ну, звичайно, що приїхати і онлайн, так сказати, побувати там в цікавих краях. Ну, можна і на екрані подивитися і зрозуміти. Колись люди, та куди тут мені перейти? Ось сюди, мабуть. Шаня, іди сюди, бо тут у нас дощі такі йшли. Листя, де не прибране, воно згнило і тепер лежить, наче грязюка. О, так колись люди жили як? Там, де народився, там і помер. Майже так. Ну, були, звичайно, невеликий відсоток, що кудись подорожували. Ну, в мене, наприклад, бабуся завжди казала, от вона народилася в селі, там і померла, прожила все життя, ну, ще їздила у місто, районний центр, там <laughs> на базар торгувала яйцями, да, курми. От. А так, ну, прожила все життя в селі. Я не скажу, що це гарно чи не гарно, як так повинно бути чи не повинно. Тут кожному своє. Вона, напевно, і не хотіла кудись їхати. Друга бабуся, та родичі були і в Москві, і в цьому, і в Казахстані. Через це вона була і там, і там. Ми з нею ще їздили, я в 7 клас ходила, і вона мене взяла з собою, і ми їздили в Москву до тітки. От.
А в Казахстан я навіть і не пам'ятаю, мабуть, я маленькою зовсім була, коли вона їздила. Ось, так що тут таке. Комусь не сидиться на місці, а когось не можна з місця зрушити. От. Я наскільки прив'язана і до своєї квартири, я постійно і раніше говорила, і постійно говорю про це. От для мене це, знаєте, як є. Шаня, ти тут? Чи де ти? А, біжить маленька моя. Вона якби цілюще мені от, знаходитись, особливо в моїй кімнаті. Мене це наповнює енергією, бажанням щось робити коло моїх швейних машин. От. І дивлячись у вікно, як я завжди кажу, що в мене вигляд із вікна, де хто дивиться квіти, я постійно показую на мільйон, які закати сонця чудові, Боже, неймовірні. Мені все це на виду, я все це бачу. От, через те я, ну не через те, а мабуть, така в мене натура, що мені цього достатньо, щоб відчувати себе майже щасливою. Бо щасливою на всі 100% нікого немає. От. Ну, на якісь там проценти щасливі. Ідемо ми знову коло метра будівництва. Крани дерчать, гупає, стукає. Ось школа в нас тут. От. Женя, ти йдеш? Ото ззаду йде, що мені і не видно. Ось такі крани тут. Це автострада, це ця фірма будує. А якийсь чан здоровенний там піднімають. Ще такий кран ось там. Червоний, цей зелений, то червоний. Ось. Сьогодні сонечко до нас в гості завітало. Бо ми його бачимо, майже не бачимо. Вчора такий дощара, скільки води вже в нас тут поналивало. От, а в нас багато місць, де розрито. І грязюка така, що не можна пройти. От намагаємося, добре, що я тут давно живу і знаю, куди мені краще піти. Ось, щось руки мерзнуть сьогодні. А? І я ще потримала в руках ці рукавички з пальчиками. І думаю, так, вони мені будуть заважати. От і зря. Треба було одягнути. Ну нічого, потерплю. От, трошки потерплю. Так, що вам розповісти? Така у нас весела кольору школа, правда, вже вигоріла. Спочатку так вона була така, от як оце тут у куточку, а тут оця стіна на сонці, і вона вже вигоріла.
Жовтий такий насичений був, як жовток домашніх яєць. Шаня, пішли. Так, машина. Шаня, стій, а вона туди повертає. Ой, що вам розповісти на хоч трошки. Все-таки ми купили станцію. От собі ще одну. Тепер у нас дві. В суботу швидко нам її доставили з Чернігова. От. Мені ще з цього з пошти, нової пошти зателефонували вже, мабуть, і темно було, що до вас направляється посилка, і у вас указано 401 відділення, але не підходить, бо там до 10 кілограм, у вас 25. Я кажу, які 25? Там, говорю, станція в цьому характеристиках було написано, важить 11,5. Ну, хай ще там ці шнури, там ще то що, ну, ще може пару кілограм. Ну, кажу, не 25. Бо це ж чим важче, тим більше за доставку. Хоча в мене безкоштовна була, повинна бути. Але продавець трошки не зреагував, відправив, номер не скинув. Це через Prom.ua. Якось там називається цей номер, коли вони для нової пошти оформляють самі. І видається, нова пошта видає ТГТ чи якось так. От. Ну, в общем, а на Пром він не скинув, мені повинні були безкоштовно. Доставка безкоштовна. Нема. І в суботу дивлюся, мені 354 гривни за доставку. Я пишу продавцю. Кажу, хоча я йому вже у п'ятницю написала, я говорю, у мене безкоштовна, у мене смарт-підписка. Я кажу, підписалася на смарт-підписку, щоб мені безкоштовно доставлялися новою поштою посилки. Достатньо часто я замовляю. От. А мені виставляє гроші. От коли за Чернігов виїде посилка ваша, тоді він зникне. А субота вже в відділенні моя посилка, а мені все рівно пише, що я повинна заплатити за доставку. Я йому знову пишу, ось, кажу, це сплошний обман. Що це таке? Я говорю, ви правильно оформили? Я вже почала підозрювати, що він щось не так зробив. Так, Шаня, зараз я подивлюся. О, їде машина, стій. Тут же в нас тепер дорога. От. І звідти он їде тракторець, і звідти машина. Шаня, йди до мене бігом, щоб ми встигли перейти. Давай, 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 давай. Бігом, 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 побігли. Бігом, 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 бігом. <coughs> Він через там хвилин 5-10 пише, що ви знаєте, так, моя помилка була. <coughs> Вибачте, все буде добре. Почекайте трохи і зникне ця оплата за доставку. Точно, дивлюся, вже немає оплати за доставку. Ось туди ми ходили за посилкою, там я перевела. Ой, як грязно. Шаня, куди ми поперлися? У грязь? Да? Зараз знову будемо там спускатися. Бо поналивала скільки. Ось. Мені прийшлося вантажне відділення нової пошти переводить. От, вони запитали, куди, що давайте намічайте. Ну, в общем, найближче тут. Ми возочок взяли в суботу і поперли за нашою станцією. От. Тоді, коли <coughs> її інструкції почитала трохи, не вивчила зовсім, але так, що треба її зарядити до 100%. От. А тоді користуватися. Зарядили ми, тут зникло світло вечором. Запускати станцію, а вона не запускається. Ой, у мене чоловік, звісно. Господи, він дуже гарний чоловік, але ну, навіть важко сказати, що не так. І він там клацав, нажимав кнопочки, це він любить таке, що мене дуже злить. І від того нема, не запустилось. Ми пішли на вулицю гулять. Так, що нам робити? Да. Сюди треба йти. Шаня, пішли. Оце таке ми тут ходимо. Не розмовляли. Він такий, що тепер? Отсилать чи що, чи в ремонт здавати. Оце тобі так куплять, ба-ба-ба. Ідемо ми мовчки гуляємо додому. Так. Я відключила камеру, щоб не позоритися, якщо я впаду або ще зламаю. <laughs> От асфальт поклали. О, так. І я вже, коли ми прийшли, він ліг, нічого йому не треба, прям розстроївся так. Я тихенько включила і, знаючи цю нашу стару станцію, стару нову, вона теж не дуже то стара, ну, старіша. От. І там на кнопочку нажала, от, яка включає розетки на цій станції. Я навіть не здогадувалася, що не нажимав він. І все запрацювало. Я його зову і кажу, а тепер мені скажи, хто розумніший, жінка чи чоловік, який електрик? Він завжди мені каже, я електрик не по цій системі, ну, в тролейбусному депо, я там розбираюся. А тут, ну, в общем, працює ця станція. Я Підключила до цієї нової станції всі телевізор, приставку, роутер. Він до тої старої станції підключив свій телевізор, і ми дивимося, світла нема, а ми дивимося YouTube. Красота. Заряджається ще і ця станція, та UPS, чи якось називається функція, от, що вона підключена до розетки, наприклад, і до неї підключені прибори, які там треба. О, тут уже в нас цією плиткою викладають. Там дорожку виклали, красота, ще поручні зроблять. О, я підключила так, як повинно бути, і при відключенні вона пропускає, вона в розетку, коли включена, <clears throat> а до неї прилади приєднані, які там треба, неважно, що там. В моєму випадку телевізор і роутер, а в іншому, наприклад, холодильник чи ще щось. І коли відмикають світло, так вона пропускає через себе струм, не віддає свій заряд. А коли зникає електроенергія в розетці, вона зразу переключається і, ну, долі секунди. От, лампочка трохи моргнула, у мене світилася, от, і переключилася, і вже вона підтримувала все те, що я підключила до неї, вже своїм зарядом. І пішла розрядка. <laughs> Наблюдати цікаво вже, скільки там процентів. От, жінка як дивилася, думає, що вона робить. Мені здається, зараз нікого не здивуєш, що знімається відео на камеру. Так, донь, ой, ще, почекай, господі, от роз'їздились. От у нас стало тут, капець. Так, пішли бігом, бігом, ми не причекаємо всіх. От, так що якось відчуваєш надійність, що ти забезпечена енергією. Бо зараз без енергії, особливо у нашому випадку, от, електроплити, так ми прив'язані до електрики, ні їсти приготувати не зможеш. Через те я графіки обов'язково слідкую за графіками відключень і планую свій день, що мені приготувати. Значить, коли світло є, я готую їсти. А перед відключенням кип'ячу чайник 2 літри, у мене термос 2-літровий, заливаю туди в термос, от, і я забезпечена, їжа зварена, і кипляча вода є у мене. І це постійно так. От. А це сьогодні Я якось не придивлялася, не знаю чого. Я дивилася одну нашу україночку, яка в Америці зараз живе. І вона купила собі, ну, вона називала, мені здається, чайник. Ну, є ж чайники, які зберігають енергію. Не з підогрівом, а коли закип'ятив, і певний час вода там буде гаряча. От, ну, вони називаються, ці прилади, термопост. Сьогодні зробила замовлення на Ротекс і вже й заплатила. Буду тепер чекати доставку. Я ще дивлюся Дьоміну Юлю. Вона чайник собі купила. Гарний чайник, але я подумала, що, мабуть, краще купити термопост. 2 чи 3 дні я обдумувала. От. І сьогодні все-таки електрочайник у нас є, він працюючий, нічого з ним нікого немає. А мені ще підкупило, це нам плюс, те, що чайник, наприклад, ні одна, ні друга станція в нас не потягне, бо чайники ж вони більше 2 кВт. <clears throat> А у нас станція, так, бігом треба йти, бо там овчарка йде. А у нас станції на 1 кВт. Через те, ну я не знаю, може і потягне, а може і ні. Шаня, пішли сюди, пішли бігом, сюди пішли. На східці, пішли. Пішли сюди, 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 пішли. О, бач. Пішли, пішли сюди, бігом. Бігом. От, це ти, мабуть, на неї. Да, і ти, звичайно ж. Пішли, пішли, бо ще дівчина не втримає. Да. Пішли, пішли, бігом. Шаня. Ой, комедія з цими овчарками. Пішли, пішли. Шаня. Ой, Шанька для неї овчарка, так як кажуть, як червона тряпка. Ось наша іде знайома касир, яка до Шані завжди. <laughs> Доброго ранку. Це ми ходимо в магазин і до неї на касу, вона із-за Шані і познайомилася. І я, мабуть, вже й збиваю все. Ой, слизько я на цьому, на ґрунті, на траву треба. А цей термопот 800 Вт. Це значить, що я зможу підключити до однієї чи до другої станції. Це дуже зручно, бо буває, або забудеш. Вони що, теж сюди йдуть? От лихо. Я думала, вони туди далі підуть, а вони теж сюди в двір зайшли. Шаня, пішли.
Бо там дівчина, а ще овчарку чи хлопець, не пойму. За нами йдуть. Йолки-палки. <coughs> Ще не втримає. Ось такі бувають прогулянки. Я так лечу, точно, йде за нами. Йолки-палі. Шаня, йди сюди. Іди сюди. Підемо сюди. От. А вдруг вони теж сюди будуть йти. Йо. О. Не знаю. Зараз поліземо ще в одну грязь. Там би двором би я пройшла. Так, мабуть, іде сюди, туди. От. Так. Лазимо. Сюди пішли. О, яка клумбочка. Я скільки тут хожу, якось і не замічала. Дивіться, скільки амаранта тут. Я думала, що тільки там він. Чесне слово, боже, ну ми отут по дорожці завжди ходимо, або там. А ось так близько коло клумби і не ходили, і не бачили. Вибачте, що я вас тут трусю. Ну, так виходить. Така в нас сьогодні прогулянка. Тут треба, як кажуть на російській, глаз да глаз. Все треба бачити, уникати всіляких ситуацій таких, що для Шані можуть бути небезпечними. Це ж тварини. З кимсь дружить, а з кимсь ворогує. От. Так, тут. Ну тут ми пройдемо. Тут у нас пісок з глиною, і коли багато води, вона досить швидко всмоктується в землю. Так що тут вже все по травиці можна і пройти. Фу, слава Богу, не бачу я їх, цієї овчари. Я обдумувала, думаю, може шапку купити собі. Я зовсім забула, що я в минулому році на Аліекспрес цю шапку була замовила і носила всю зиму. <laughs> І забула, за літо забула. А це доставала рукавички, там таке все зимове. О, так у мене шапка є. Добре, що я не замовляла. А то б ще замовила. Ой, яке сонце. Ну що, на цьому завершую своє відео. Дивіться, читайте. Що читайте? Пишіть. Оце ще ляпаю. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. До нових зустрічей. Бувайте, бережіть себе і своїх рідних, близьких. Зустрінемося. Пока-пока.